Всім привіт, вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, з якою проблемою на моєму комп'ютері я недавно зіткнувся. Ну, дивіться, як ви знаєте, в мене недавно дуже, дуже сильно лагав комп'ютер. Це було там десь 2 чи 3 дні тому. Вчора мені вже встановило 11 Windows. І знаєте, яка це була причина? Мені постійно показувала то в Google Play помилку, то він дуже сильно перегрівався, то із програму міг вилетіти, то сам він дуже часто сам перезавантажувався. І яка ж це причина? І ви думаєте: о, все це хана моєму комп'ютеру. Насправді ні, йому не хана, але треба задуматися, що робити. Я думаю, всі колись чули, що таке майнінг вірус. Майнінг вірус — це такий вірус, який майже нереально помітити в диспетчері задач. Хоча його нереально помітити в диспетчері задач, якщо ви якось навіть попитаєтеся його знайти в диспетчері задач, у вас це не вийде. І що робити в такому випадку? Натискаємо Windows плюс R і пишемо команду MRT. І по ідеї ви повинні знайти цю вредоносну програму. От, і що робити при такому випадку? Ну, я взагалі вам, хто зараз користується 10 Windows чи 10 Pro, я рекомендую перейти на 11 Windows, хоча б 11 Home. Знаєте чому? Тому що дуже плавна робота, дуже рідко лагає. Я б сказав би, що взагалі не лагає, дуже гарно працює. От, сучасний інтерфейс, і Microsoft дуже, як говориться, дуже жорстко дуже гарно доробили 11 Windows. А це на початку 2021 року ви думаєте: о, він ніколи не встановлюємо Windows 11. Так, насправді, коли його тільки випустили, це реально дрова були. Але зараз це дуже гарно, він дуже плавно працює, гарно. Тому можете вже з десяткою попрощатися, тому що десятка вже нестабільно працює. Може знижуватися FPS в іграх, можуть навіть ігри тормозити, тому рекомендую вам вже з десяткою потихеньку розставатися.
От. І що робити, друзі, в такому випадку, якщо ви підхватили майнер вірус? Як його підхватити? Ну, я думаю, це всі знають, як це можна зробити, але не робити краще. Просто там, наприклад, якщо ви випадково скачали там щось з сайта RU, чи там, наприклад, ви скачали там не на офіційному сайті Windows, і що робити в такому випадку? Ну, краще перевстановити Windows або встановити нову версію. Ну, в мене зараз версія 11 Home 22 H4, дуже гарна версія. Рекомендую всім, є необхідні програми. От, тому, друзі, зараз ми з вами подивимося, що ж все-таки таке майнер вірус. Так, майнер. Так, вірус. Вірус майнер – це шкідливе програмне забезпечення, яке таємно використовує обчислювальні ресурси вашого комп'ютера для видобутку криптовалюти, зазвичай без вашого відома та згоди. І що робити, якщо ви ось бачите майнінг вірус, це вірус, пов'язаний з криптовалютою. Бачите, що робити, якщо у вас дуже сильно перезагружений процесор? Ну, по-перше, треба очистити диспетчер задач, крім важливих файлів. І якщо це не допомогло, хоча це вряд ли допоможе, краще перестановити Windows. Як це перестановити? Зносимо Windows та ставимо новішу версію. Мені так теж робили на розетці. От. Тому, друзі, запам'ятайте, якщо у вас підхватився майнінг вірус, що робити? Натискаємо Win плюс R на клавіатурі, вводимо команду regedit, натискаємо Enter, клікніть по так у вікні, що з'явилося, натисніть Ctrl плюс F, щоб відкрити вікно пошуку. Введіть назву процесора, за яким ховається вірус майнер. Натисніть «Знайти далі», видаліть усі збіги у видачі реєстру. Але я рекомендую вам перестановити Windows для більш коректної роботи. От.
Тому, друзі, запам'ятайте, що майнер — це вірус, який пов'язаний з криптовалютою, а він скритий, його ви ніяк самі не знайдете. Краще, якщо ви там не знаєте, як перестановлювати Windows, краще звернутися, де ви купляли ноутбук, там, наприклад, докласти, що у вас дуже сильно лагає ноутбук, завжди перезавантажується і ще гріється часто і не сильно навантажується процесор, і що робити. Вони вам запропонують або перестановити вашу версію Windows, або встановити нову версію. Ну, ми, ну, ну, ви знаєте, як ми це описали, що нам порекомендували встановити десятку на розетці і він там в мене там попрацював тиждень нормально, а потім понеслося, то сам перезавантажився, то помилка на екрані вилізла, то гріється дуже сильно. І що ж ми ну, вирішили це встановити 11 Windows. Все-таки чи краще який Windows краще залишати, десятку чи встановити 11 Home чи 11 Pro. Ну, я рекомендую вам залишити, ну, кому подобається десятка, можна ще рік покористуватися і перейти на 11 Windows. Як ви знаєте, що через 100% через рік прийдеться платити кошти за оновлення Windows 10. Windows 10 та Windows 10 Pro. Тому рекомендую, хто зараз сидить на 10 Windows чи на 10 Pro, краще перейти на 11. От, і в слідущому відео я вам розповім, який краще завантажити антивірус ну, проти віруса майнер. Я сподіваюся, що всім було корисне це відео. От, тепер ви знаєте, як можна видалити вірус майнер. Ну, дивіться, наприклад, якщо ви навіть коли видалили вірус майнер, вам це не допомогло, то краще повністю знести Windows та встановити нову версію, там, наприклад, 11 Windows Home чи 11 Pro. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім дякую за увагу. В слідуючому відео я вам покажу, що в мене є 11 Windows. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня.